До мене дуже багато поступає заявок а, відносно зйомки на макролінзу. Це від того, що в мене рілс, який я опублікувала і розповідала взагалі про макролінзу, і які кадри завдяки неї можна зробити. В мене просто директ розривається, більше сорока тисяч переглядів на цьому рілс, питань, і я вирішила їх розібрати і зробити такий невеличкий міні-влог, розповідь, як взагалі користуватися цією лінзою. У мене лінза макро від ulanzi, про яку я розповідаю в своєму блозі. Я її замовляла на AliExpress вартістю тридцять три євро, якщо я не помиляюсь. Є декілька насадок. Одна ось така насадочка, яка кріпиться на саму лінзу, і ось друга така прищепочка. Мені дуже зручно працювати з цією прищепочкою. Я знімаю на телефон iPhone чотирнадцять Pro і лінза від ulanzi. Далі я вам покажу, як класно зробити макрокадри завдяки телефону і лінзі. Перше, перед тим, як знімати, нам обов'язково треба протерти саму камеру нашого телефону. Далі відчиняємо нашу лінзу і обов'язково кріпимо на третю нижню камеру.
Якщо ваш телефон має дві камери, ми розташовуємо лінзу саме на основну камеру, не в режимі зум, а де в нас одиниця. Перевірити можна, перевернувши екран телефону та вже одягнувши лінзу, подивитись на екран телефону. Якщо лінза розташована неправильно, буде затемнення на екрані телефону. Я знімаю в режимі чотири ка шістдесят кадрів в секунду. Потім монтую та зберігаю в розширенні тисяча вісімдесят на шістдесят кадрів на секунду. Покажу основні правила на баночках із кремом. Перше – це розташування продукту та світло. Лінза потребує багато світла, тому я включаю звичайний розсіювач із софтбоксу та поряд ставлю білий фон, він підсвічує картинку. Рухаю світлом, щоб побачити, який варіант мені підходить. Далі розташовую телефон низ камерою до предмету, дивлюсь, яка відстань та світло. Також знімаю верх наші крема, щоб подивитись, як падає світло. Я рекомендую перевірити фокусну відстань камери за допомогою метода наїзду та від'їзду, щоб зрозуміти, на якій відстані працює сама лінза. Лінза від ulanzi працює на відстані сімдесят п'ять міліметрів. Для більш гарних кадрів та без тремтіння, бо коли ми на лінзу знімаємо з рук, дуже помітна тряска, і краще використовувати штатив або мати гарну опору. Для рухів я підклала серветку, щоб робити плавні кадри. Що взагалі можна знімати на лінзу? Естетику, огляд продукту, предметну зйомку, робити деталі в основному відео, розбавляючи плани, макрозйомка в цілому.
Я сподіваюся, що цей урок-інструктаж вам прийшов до вподоби. Ви взяли для себе інструменти щодо використання макролінзи. Знімайте, діліться своїми роботами. Буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок на цей інструктаж.